Вітаю вас, мої любі вагітняшки, мами. Я взагалі вагітних жінок завжди називаю мамами, тому що ви вже мами. Ви вже дбаєте про здоров'я, добробут вашого малюка. Ви запитаєте, як саме? Та тим, що ви вкладаєте в свій фізичний розвиток, психологічну підтримку, тим, що ви готуєтеся до пологів, це все в майбутньому принесе величезний вклад в здоров'я, добробут вашого малюка. Тому що те, що ми вкладаємо в свою вагітність, те ми потім і отримаємо. І сьогодні з вами хотіла поговорити на одну дуже важливу тему, на тему партнерських пологів. Як підготувати чоловіка до партнерських пологів? Взагалі, чому чоловіки і часто навіть жінки бояться партнерських пологів? І що робити, якщо чоловік категорично проти? Розпочнемо із того, якщо чоловік категорично проти партнерських пологів, то ми повинні знайти причину. Тобто ми запитуємося, чому ти проти? І дуже часто ми можемо також побачити, що в чоловіка є якісь страхи, і через них він не готовий йти на пологи. Ні в якому разі, особисто моя рекомендація, не потрібно ставати там в якусь позу, казати все, якщо ти не йдеш на пологи, значить ти мене там не любиш, в спальні ми були двоє, значить ми маємо в родзалі бути вдвоє. І тому що дуже часто ми могли бачити такі ситуації, ви могли чути про такі ситуації, що чоловіка просто засовують в пологовий зал, він не розуміє, що там відбувається, йому стає взагалі погано, жінка в цей момент там чомусь кричить, його починають відкачувати, жінка знову ж таки кричить, що більше ти до мене не притронешся, що ти за чоловік, як так ти взагалі можеш, мені тут важко, я мучуюся, а ти собі тут просто вирішив полежати, а чоловік знепритомнів. І от така історія партнерських пологів, вона точно не скріпить ваші відносини, вона точно не внесе таку позитивну нотку ні у ваші стосунки, ні в стосунки майбутні, які формуються між татом і малюком саме в момент народження малюка. Тому дуже важливо, ми дізнаємось причину. І вже коли ми знаємо причину, по якій чоловік боїться йти на пологи, потім ми з цією причиною можемо працювати. І, можливо, до кінця вагітності чоловік передумає або не передумає. І я виділа такі основні 4 причини, по яких чоловіки і часто жінки бояться партнерських пологів. Перша причина, напевно, всім вам відома, і всі ви про неї знаєте і чули неодноразово, це розповіді наших мам, бабусь про їхні пологи. Ми всі знаємо, що навіть як народжували наші мами, це було важко, тому що це було без підтримки. Якщо це були природні пологи, то жінка після пологів 7 днів знаходилась в пологовому будинку. Якщо це був кесарський розтин, то 14 днів в пологовому будинку. Без жодних відвідин там, чоловіка, мами, подруги і так далі. І так само на пологах жінки були одні. Якщо у нас з вами зараз є можливість підготуватися до пологів, прочитати Google, подивитися YouTube, пройти курси підготовки до пологів і мій курс про любов, то В наших мам-бабусь такої можливості не було. Про пологи не писали ніде, ні в газетах особливо, не було інтернету. Тому звідки вони могли дізнатися, як себе на пологах поводити, або взагалі що їх там чекає. І тому дуже часто пологи відбувались так, як керує цим лікар. Жінка не знала зовсім про свої права, що вона має якесь право від чогось відмовитися, або запитатися, для чого це, тобто для того, щоб вона самостійно приймала рішення. Такого не було. І навіть ось така історія пологів була в моєї мами, коли вона народжувала мене, народжувала вона одна, знову ж таки, без підтримки, збоку була там акушерка, періодично заходила. І це були пологи, просто одна стимуляція, друга стимуляція, потім було навіть знеболення, тому що, як пояснили вночі, лікарі втомилися, ми вам вколимо обезболення, ви трішки поспите, ви відпочинете і ми відпочинемо. І потім уже після цих всіх таких годин мук, я б сказала, народилася я. І зрозуміло, що жінка після таких пологів, вона не може ділитися чимось хорошим, тому що хорошого не було. Але з іншої сторони, вона й не мала звідки цю інформацію брати. Інша сторона ми. У нас вже є всі можливості, єдине, щоб ми їх тільки використовували і вивчали. Друга така причина, по якій чоловіки бояться пологів, це фільми. От просто подивіться, що показують в наших фільмах. Зазвичай там як? Пологи швидко починаються, жінки тільки почалися перейми, всі навкруги починають бігати, кричати, метушитися, все, швидко, швидко, швидко в пологовий, зараз ти там народиш, щоб ми тільки там доїхали. Ну, в реальності так не відбувається. Да, є стрімкі пологи, да, але все одно є час доїхати в пологовий будинок. І взагалі це не такий великий відсоток цих стрімких пологів. А в середньому пологи відбуваються там 12 годин, 10-12 годин, це там перші пологи, можуть бути і 24 години, і трішечки більше. Тобто це не така історія, як показано в фільмах. Це перший варіант. Другий варіант, який показують в фільмах, де жінка постійно в пологах дихає собачкою. Фу, з таким страшним виразом обличчя. В пологах ми не дихаємо собачкою. Тобто цей тип дихання застосовується дуже рідко, прямо в якихось крайніх таких ситуаціях. Ми його не використовуємо. Плюс жінка постійно кричить в пологах, кричить, кричить, кричить. Збоку стоїть тоді чоловік, в нього в очах теж стрес, він взагалі не розуміє, що це відбувається з жінкою. І тоді по навіть виразу обличчя цих чоловіків на пологах у фільмах можемо зрозуміти, що вони от реально до такого не готувалися, вони взагалі не знали, що їх там буде чекати. Якщо дивитися на нормальні фізіологічні природні пологи, то жінка в них не кричить, немає такого, що жінка кричить всі пологи. Навіть існує правило, там не кричи, бо порвешся, плюс не кричи, тому що тоді інакше жінка не дихає. Але ось таку картинку пологів нам малюють у всіх фільмах, серіалах і так далі. І зрозуміло, коли чоловік подивиться на цей весь жах, він не хоче партнерських пологів, тому що він боїться. <laughs> І за жінку боїться, і за себе боїться в цій ситуації. Він розуміє десь так, що ні-ні-ні, моя психіка цього не витримає, я це не зможу пережити. І тому він відмовляється. І тому нам важливо знайти цю причину, по якій причині чоловік відмовляється йти на партнерські пологи. Третя основна така причина – це розповіді наших друзів, знайомих, які вже мали досвід партнерських пологів. З однієї сторони, ви скажете, ну це ж класно, вони мали досвід, вони чимось поділяться, але з іншої сторони, тут важливо задавати питання. А ви готувалися до пологів? І ви слухаєте відповідь. Так, готувалися, або ні, ми не готувалися, ми вирішили, що ми прийдемо в пологовий будинок, нам все лікар скаже. Друге питання, яке задаєте, а як саме ви готувалися до пологів? Це дуже-дуже важливо задавати питання, тому що коли ви запитаєтесь, як саме готувалися, хтось скаже, я просто прочитав книжку, цього мало, по книжці важко народити. Хтось скаже, я пройшла там безкоштовні курси в жіночій консультації, цього, в принципі, теж мало, там 3 заняття, це просто така більш як суха теорія. Хтось скаже, я проходив навіть платні курси офлайн. Це теж ніби добре, але з іншої сторони ми пам'ятаємо, що це офлайн-курси, а коли в нас ідуть офлайн-курси, це дуже часто як? От ви сьогодні цю інформацію почули, ви її ніби сприйняли, ніби щось запам'ятали, а в реальності від цих 100% вам запам'яталося, там відсотків 30, це максимум. Плюс ми розраховуємо те, що це вагітна жінка, вона більше вже до кінця вагітності починає про все забувати, вона більш така розслаблена до пологів, це так має бути, це правильно. Але от вона деякі такі нюанси забуває. Якщо жінка забуває, то але вона про пологи думає всі 9 місяців, то чоловік, який ще там десь працює, робить, думає, як заробити гроші, щоб купити там коляску, оплатити пологи, можливо, там, не знаю, зробити там ремонт і так далі, то він так само про це забуває. І відповідно, ніби ми до пологів якось готувалися, але в результаті до пологів ми не готові. Саме тому дуже часто я рекомендую, що якщо ви проходите офлайн-курси, це дуже класно, але обов'язково мають бути онлайн-курси, тому що дуже важливо, щоб ви і чоловік в будь-який момент, коли ви снідаєте, ну так я робила з чоловіком, коли ми снідаємо вечеряємо, ми включали там ще відео і дивилися окремо, що за чим відбувається, точно коли їхати в пологовий будинок, як себе може поводити жінка, як може чоловік взагалі допомогти в тих чи інших ситуаціях на пологах. Плюс чоловік в цей момент, він запам'ятовує медичну термінологію, що також дуже-дуже важливо.
І тому ми не завжди спираємося на розповіді друзів, тому що по уточнюючих питаннях ми зрозуміємо, наскільки вони були готові. Тому що, з іншої сторони, є прекрасні історії партнерських пологів, і таких більшість таких хороших історій. Але основною умовою для того, щоб у вас були партнерські пологи максимально комфортні, щоб це було все в любові, щоб ці партнерські пологи, вони скріплювали ваші стосунки, щоб вони скріплювали ваш зв'язок, так як між жінкою і чоловіком. Для того, щоб у вас це в період, коли жінка і чоловік проживають партнерські пологи, у них ще більше з'являється довіра один до одного. Це один такий плюс партнерських пологів. Інший плюс партнерських пологів – це те, що зв'язок виникає і саме народжується в партнерських пологах між татом і малюком от на моменті пологів. Чому так? Тому що от нас з вами материнський інстинкт, він зароджується ще тоді, коли малюк в животику. Нам з вами з однієї сторони простіше, тому що ми відчуваємо малюка, ми відчуваємо взагалі вагітність там з перших днів, з перших тижнів, кожен по-різному. Але рухи малюка ми відчуваємо. І ми вже, коли ходимо вагітною, ми відчуваємо свою відповідальність, ми відчуваємо себе мамою, у нас проявляється цей такий материнський інстинкт. То татам, чоловікам, їм набагато важче. Тому що, да, вони можуть поставити ручку, поставити вушко, але не у всіх чоловіків проявляється цей батьківський інстинкт, ще поки жінка вагітна. Іноді і дуже часто він з'являється саме ось цей момент народження дитини. І коли чоловік з вами проживає перейми, це відбувається не одну годину, коли він вам допомагає, там, припустимо, чи масажем, чи покликати лікаря, чи дати попити водички, чи психологічно, вам щось гарне говорить, хороше говорить, він відчуває свою участь в народженні малюка, він відчуває також свою відповідальність. Плюс народжується малюк, зразу його ставлять вам на груди, і він зразу один із перших, хто його бачить. І саме в цей момент дуже часто йдуть сльози і в мами після народження, це такі окситоцинові сльози, це сльози любові, і в тата йдуть сльози. І це дійсно такий незабутній момент. І він величезну роль відіграє на майбутні стосунки у вашій сім'ї. Звісно, це не йде, знаєте, так як істина в останній інстанції, що це всі, хто чоловіки були на пологах, то в них є батьківський інстинкт, а ті, що не були, то в них цього немає. Ні. Але як такий варіант і такий позитивний вплив партнерських пологів, це дійсно є. І четверта причина страху пологів чоловіків дуже часто це є жінка.
Вагітні жінки мають дуже багато страхів, особливо якщо це перші пологи. Та навіть якщо це другі, треті пологи, все одно іноді виникають якісь запитання. Страхи у нас виникають через незнання, тому я завжди рекомендую вагітним, якщо у вас є якісь страхи, пов'язані з пологами, не чекайте кінця вагітності, ідіть готуватися вже на своєму початку вагітності, для того, щоб ці всі страхи перекрити, для того, щоб і ваша вагітність протікала легше, в гормонах там щастя, любові, а не в гормонах стресу. Тому що потім оцю інформацію, це уявлення, ці страхи про пологи, якщо ви не готуєтеся, ви передаєте чоловіку. І чоловік цією інформацією, він там декілька місяців живе з цими всіма вашими страхами, а потім в якийсь момент ви йому кажете, ну все, йдемо на пологи зі мною. І йому вже страшно. Він каже, ну ні, я не готовий йти до такого, я не готовий це побачити. Тому, жінки, дуже-дуже велике до вас прохання, якщо ви хочете, щоб ваші пологи були прекрасними, щоб ваші пологи дійсно були святом, якого ви очікуєте, готуйтеся в першу чергу до пологів ви. Плюс пізніше якусь інформацію ви розповідаєте своєму чоловіку про пологи. Плюс потім ви вже разом з чоловіком дивитеся якісь відео, уроки, ви вже щось пробуєте, ви вже там разом дихаєте, разом можете практикувати там якийсь масаж, може щось показувати. І це все, коли от у вас йде така спільна вагітність, коли під час самої вагітності ви позбулися всіх страхів, коли ви вже навчилися розбиратися в інформації, задавати правильні питання всім друзям, знайомим, порадникам, треба вам партнерських пологів чи не треба партнерських пологів. Тільки тоді ви вже можете йти в самі партнерські пологи, коли ви вже володієте всією інформацією, коли у вас немає жодних страхів і коли, дуже важливо, коли чоловік знає, яку роль він має виконувати на пологах. Не просто прийти і бути присутнім, а в чоловіків є дуже багато обов'язків. Це обов'язки там і фізичні, це і, не знаю, і води принести, і там персонал, він має знати всі медичні терміни, розуміти, що вам пропонують. Він повинен розуміти, коли вас трогати під час пологів, що дійсно вам потрібно якось допомогти, або навпаки, відійти від вас і не заважати вам народжувати. І знову ж таки ми спираємося в тому, що потрібно для цього чоловіку інформація, повна інформація. І чим більше буде інформації, чим частіше чоловік буде чути про хороші історії природних пологів, тим більша ймовірність того, що у вас дійсно відбудуться прекрасні пологи. До зустрічі! Буду вдячна кожному за сердечко, а також за репост в сторіс. Дякую вам!